Вас вітає Файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Давайте зробимо тест по сотому мікрону на стабільність і точність товщиноміра. Давайте, поїхали по залізу. Раз. Як ви бачите, по сотці він всі рази показав 100-101. Так? Тепер 10 замірів по алюмінію. Поїхали. Так, теж було 100, 99 там і 5, 99,7. Одним словом, справився він дуже добре. Тобто, фактично, більш як на мікрон він нам не відхилявся. Так? Нагадаю, значить, міряє по цинку. Так? От ви бачите ферум цинк. Заміряємо просту шпаклівку майже міліметр. Значок ферум не блимає. І ось по шпаклівці, та, що сіра, вона же залізна шпаклівка, значок ферум починає блимати. Так? Повторимося. Ось проста шпаклівка, ферум не блимає. Залізна шпаклівка, значок ферум блимає. Ціна на даний момент товщиноміра у нас 3295 гривень. Ось телефончик вище бачите на екрані. Дзвоніть, замовляйте, обов'язково вам вишлю без предоплат. Дякую за увагу.